Може, у вас є питання? По цьому чи не по цьому? Прошу.
А можна повторити ще раз, як благословити? Тобто, чи це тільки казати «хай Бог благословить», чи можна сказати, наприклад, дитині «я тебе благословляю»? Чи це ще додавати треба?
Можна і так, і так. Можна і так, і так. Нема якоїсь спеціальної формули. Можна казати, хай Бог тебе благословить, і я благословляю. Можна просто сказати, хай Бог благословить. Можна казати, я тебе благословляю. Просто якщо казати, я тебе благословляю, то треба розуміти, що це є в контексті Божого благословення. Тобто не я є хтось, хто зна хто, а я, я тебе благословляю, ну бо Бог мене благословляє, тебе благословляє. У нас в церковному такому молитвослов, тобто крім літургії, церква молиться в семінарії, ми постійно молились і моляться, чи в монастирях є такі інші богослужіння. Утрення, вечірня, повечір'я і так далі. То от, є такі відправи повечір'я і північна, і там на кінці є такі молитви, де ну, якби один одного перепрошують. Один одного перепрошують. І там, власне, або, або перед Великим постом також є отакий чин, все прощення називається. Священник виходить і читає, простіть мені, і люди кажуть, пробачаємо, ви простіть нам, пробачаємо. То там йде така, там, власне, там йдуть такі слова, що нехай Бог тебе простить, і я прощаю. Бачите? І так, і так, якби нехай Бог тебе простить, і я прощаю. Тому, ймовірно, найбільш правильно, напевно, би було, що хай Бог тебе благословить, і я благословляю. Отак. Але не, отак ми не благословляємо. Отак, як священник робить, знаком Христа, отак, і так руку тримає, то це, це власне, священиче благословення. Це священик має владу благословляти як духовний тато. Тому він так благословляє, ми так не благословляємо. Ми можемо руку покласти на голову, можемо хрестик так на чолі зробити, сказати, хай Бог тебе благословить, я тебе благословляю.
А просто знак хреста в повітрі, я тебе благословляю, теж.
Ну, не отак. Отак, отак ні. Отак, бачите, як священик тримає. Це, це є символ, що Ісус. Це не просто так пальці складені.
Мгм.
Це означає, бачите, отак означає. Це є буква І.
Це якби
І Ісус. Одним словом, тут пише Ісус Христос Спаситель.
це якби може священник зробив.
Отут, оце якби буква Х, це, це Спаситель, Ісус Христос Спаситель. То от, е, так священник благословляє. Чи отак можна благословити? Ну, в принципі, можна. В принципі, можна.
Ви хотіли?
Ні, я, с- ну, от ви вже показуєте, як е, благословіння священник робить, то це просто, напевне, мається на увазі, що священник є як е, в образі Ісуса, або навпаки Ісус в образі священника, так?
Ну так, тобто це є е,
Це вже якби благословіння самого Ісуса.
у служінні, у служінні у владі, так? В, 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 в такому. Ми, якщо сім'я, то батьки благословляють у владі тата, мами. Вони, розумієте, ми всі можемо благословити один одного як брати і сестри, бо ми брати і сестри в Христі. Але коли батьки благословляють, вони благословляють дітей не просто як брат і сестра їхня у Христі, а ще як батьки. Тобто це батьківське благословення йде. От. Е, священик, відповідно, це трошки ну, більше, розумієте? Е, а священиче благословення, воно, відповідно, ще більше. Бо священик, бо священик отримав владу священства від Ісуса. Тому та, тут він йде як в образі, в образі Ісуса, як відображає Ісуса. Він у владі тій, якій дано йому, благословляє. Тому це інакше благословення. Амінь. Дякую всім вам. Е, також пригадую, що кожної третьої неділі е, пояснюю частинку літургії і даю відповіді на ваші запитання, а тому можемо писати питання, а не можемо, а треба, чи на листочок, і там у нас є скринька писати туди, вона там є, якщо ви забули, то я пригадую, вона там є, нікуди не втекла. Чи в Facebook так само можна писати питання і буду давати відповіді. Дякую всім вам, нехай наш Господь всіх вас благословить. Слава Ісусу Христу!